Привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як обрати для себе ті самі ідеальні джинси. Ми будемо говорити з вами виключно по типам фігури, також поговоримо про те, яка посадка якому типу фігури потрібна, можливо, трішечки про довжини, але про це вже згодом. Без довгих прелюдій давайте розпочинати. І перші два типи фігури, про які я хочу з вами поговорити, вони є ідеальними. Так, тому я хочу вас з цим поздравити, але не спішіть перемикатись. І що ж це за два типи фігури? Звісно, перше – це омріяний пісочний годинник. Так, так чи інакше, вся стилістика направлена на те, щоб зробити з будь-якого типу фігури пісочний годинник. І, в принципі, в нашому суспільстві прийнято вважати, що саме цей тип фігури є ідеальним. Але я хочу одразу сказати, що, як на мою думку, будь-який тип фігури шикарний. Будь-який тип фігури можна дуже класно обігрувати. І у будь-якому типу фігури є те, а, про що мріє інший тип, називаємо це так. Другий же тип фігури, який вважається ідеальним, це прямокутник. Так, як не дивно. Чому? Бо прямокутник – це саме той тип фігури, який є ідеальним для модельєрів, для стилістів, бо з нього ми можемо зліпити будь-що, що ми хочемо. І якщо ви зараз вирішили вимкнути це відео, то не спішіть, знову ж таки, тому що всі наступні м- поради, стильові прийоми, які я буду розповідати про той чи інший тип фігури, ви можете його накласти на себе і зрозуміти, як ви хочете підкреслити стегна, або як ви хочете, навпаки, зневілювати їх, як ви хочете, там, не знаю, підкреслити талію і все тому подібне. Тому давайте перейдемо до наступного типу фігури, і тут ми вже з вами досить так об'ємно поговоримо, бо саме цей тип фігури маю я. Взагалі, з самого початку я зняла подібне відео на мій, в моєму інстаграмі. Ось так ось він виглядає. Прошу вас підписатися, бо саме там я більше розповідаю про своє буденне життя, там більше стилізацій, там дуже багато стилізацій різноманітного одягу, а також там є такі, знаєте, маленькі витрим, вижимки або з Ютубу, або взагалі якісь додаткові, про що ми на Ютубі з вами не будемо говорити. І саме там я випустила перше відео, таке, знаєте, маленьке, все ж таки Інстаграм – це платформа, де дуже обмежена кількість часу є на Reels. Але мені хотілося поговорити більш детально, бо багато речей там, на жаль, упущено. І повертаючись до фігури грушка, до моєї обожнюваємої грушки, яку я просто готова о, молитися на неї, бо саме цей тип фігури є в мене. Які джинси підходять грушці? Перше, якщо ви хочете підкреслити ваші активні стегна, то тоді вам краще за все обирати джинси кльош від колінок. Це дуже важливо, бо саме цей, цей варіант підкреслить ваші стегна і зробить фігурку більш апетитною, я це так назову, не знаю. Мені дуже подобається, як джинси кльош виглядають. До речі, саме собі я планую шити такі джинси.
з джинсу Chanel. Потім, якщо що, то покажу знову ж таки в своєму інстаграмі. А, але, але якщо ви все ж таки хочете знівелювати свої стегна, то тоді вам краще обирати джинси кльош, але вже від самого стегна. Тобто ось, бачите різницю, як вони виглядають, запам'ятали. І зараз буде дуже важлива інформація, дівчатка. Це зараз, в принципі, дуже важливо для фігурки груші. Любі мої, ми обираємо з вами джинси виключно, виключно по стегнам, не по нашій талії, ні. Краще, краще здайте потім ці джинси в ательє. Нехай вам їх вшиють в талії. Але ні в якому разі не беріть по талії, а не по стегнам. Чому? Тому що якщо ви оберете саме, перш, ну, саме цей варіант, то тоді а, джинси можуть дуже погано сісти в районі стегон. Вони можуть брижитися, знаєте, це таке. Вам буде некомфортно, вони можуть передавлювати. Тому це взагалі погана ідея, любі. Також зневілювати ваші стегна допоможуть прямі джинси. Ось так ось вони будуть виглядати. Я такі маю від бренду Ксенія Шнайдер схожі. І мені вони цим подобаються, бо інколи мені прям потрібно, знаєте, зробити прямі, <laughs> прямий силует, називаємо це так. Але, але в більшості випадків я обираю саме підкреслювати стегна і інколи навіть їх гіперболізувати. Вам ніхто цього не забороняє взагалі. В принципі, всі ці поради, які я сьогодні буду говорити, ви можете ними як використовувати, так і навпаки робити те, що буде аля погано, називаємо це так. Наприклад, я обожнюю гіперболізувати свої стегна, і для цього ідеально підходять ось ці ось джинси від бренду Ксенія Шнайдер. О, вони називаються Козак Джинс чи якось так, але ви можете обрати будь-які інші. Здається, якщо не помиляюсь, я бачила схожі на Forever двадцять один, але це не точно. Краще піти передивитися. Ці джинси, вони мені безмежно імпонують. Я їх прямо обожнюю через те, що вони, знову ж таки, гіперболізують мої стегна, але за рахунок того, що в них йде такий, знаєте, прям акцент на талії, то через це моя талія здається ще меншою, ніж вона є насправді. Тобто за рахунок ось таких от масивних стегон і такої маленької талії, яку ще й обтягнула, це прям топ, це прям те, що мені от прям подобається. Я обожнюю так робити, я обожнюю робити ось саме такий акцент. І далі у нас з вами фігура перевернутий трикутник або активні плечі, називаємо це так. І тут, по-перше, ви можете, ну, саме таке, знаєте, звичайне, це будь-які джинси широкі, будь-які такі джинси, ви можете їх для себе обирати. Ось тут буде одразу декілька варіантів, які, на які ви можете подивитися і подумати, чи вам потрібно. Чому ми такі використовуємо, звісно ж? Щоб знівелювати верх з низом, низ з верхом. Ви також можете обрати і джинси кльош, які йдуть саме від Стегна, але широкі такі, прям, знаєте, вони те, знову ж таки, додадуть акценту, вони знову ж таки будуть привертати увагу так на рівні з вашими плечима. І також сюди дуже добре будуть підходити джинси карго. Якщо вам такі подобаються, то чудово. Вони знову ж таки додадуть об'єму на ніжки, додадуть об'єму на стегна і все тому подібне. Наостанок у нас з вами фігурка яблучко. Так, це фігурка, у якої активний животик, але зазвичай вони також власниці таких, знаєте, худесеньких ніжок. І зараз ми про це поговоримо. В першу чергу ви можете обирати для себе трішечки широкі прямі джинси або джинси-труби. Ось обидві ці, обидві ці моделі, вони от дуже добре вам будуть підходити. О, вам дуже класно обирати джинси саме на середній посадці. В принципі, середня посадка, от вона ідеально працює саме на фігурі яблучко. А тепер давайте поговоримо про посадку. Як ви знаєте, звісно, висока посадка, вона, в принципі, підходить будь-кому. Це саме та історія, коли ми використовуємо методику корекції для вертикальних типів фігурів, фігури. Тобто ми робимо з вами довгі ніжки і короткий торс. Зазвичай саме висока посадка робить, дає нам цей ефект, і зазвичай саме до неї люди, стилісти прибігають для того, щоб зробити саме цей ефект. Тому, в принципі, саме цю посадку рекомендують всім типам фігури. Друге – це середня посадка. Як я вже сказала, ця посадка, вона ідеально підходить фігурі яблучко, але ми з вами не поговорили за останнє – низька посадка. Мені здається, для де- деяким людям вона сниться у кошмарних снах. Але, знову ж таки, є люди, які їх обожнюють, які обожнюють саме такий варіант джинсів. І зараз ми поговоримо, кому ж вони все ж таки підходять. Низька посадка, мені здається, найнеулюбленіша у стилістів, тому що вона занижує зріст і паралельно з цим додає активності в стегнах. Але якщо ви хочете домогтися саме такого ефекту, то чому ні? Знову ж таки, якщо ви не хочете зменшувати ваш зріст візуально, то тоді вам варто використати корекційні методики для видовження зросту. Елементарно, знаєте, така от зараз з вами поділюся корекційною методикою. Перше, що приходить в голову, бо вона елементарна, знову ж таки, це, наприклад, якщо ви використовуєте джинси на низькій посадці чорного кольору, то тоді у вас повинно бути і взуття в тон цього поясного виробу, але з подовженим носочком. Взагалі, подовжений носочок в тон виробу, він видовжує ваш силует і буде здаватися так, що начебто, вау, які в неї довгі стройні ніжки. Да? Уявимо собі. Я сподіваюся, що вам було корисно і цікаве це відео. Напишіть мені, будь ласка, про це. Я буду намагатися викладати відео частіше, бо зараз трішечки накладно з цим всім, бо потрібно повертатися в русло після довготривалого, після лікування, після всіх лікарень, тому подібне. Тому, знаєте, потрібно набрати темп. Я буду безмежно вдячна, якщо ви підтримаєте це відео, бо це додає мені мотивації. Дякую.